Нацполіція ліквідувала найбільше в Україні підпільне виробництво стероїдів. До схеми були причетні мешканці Львівщини. Правоохоронці викрили масштабну мережу з виготовлення і збуту фальсифікованих анаболічних препаратів. Виробництво було розташоване на Харківщині, а збутом займалися троє братів із Львівщини. Вони продавали небезпечні речовини спортсменам по всій Україні через інтернет. Препарати видавали за імпортні з Малайзії, хоча фактично їх виготовляли у звичайній квартирі без жодних санітарних норм і медичного контролю. До складу сумішей входили речовини, що використовуються в онкології і мають серйозні протипоказання. Під час обшуків у Львівській, Харківській, Київській та Одеській областях поліцейські вилучили понад двадцять тисяч упаковок стероїдів, три тисячі ампули з речовинами невідомого походження, спеціальне обладнання, а також понад тридцять сім мільйонів гривень у різній валюті. Усім п'ятьом фігурантам справи оголосили підозру. Їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.